Вітаю вас на уроці з української мови. Ми з вами продовжуємо знайомитися із мовленнєвими жанрами. На минулому уроці ми з вами розкрили всі секрети щодо компліментів, лестощів та похвали. А сьогодні поговоримо про прохання, умовляння, благання, клянчення і пропозицію. Вам сьогодні, любі діти, хочу щиро побажати всі знання із апетитом на уроці поглинати. А щоб ці знання і вміння вам не стали тягарем, побажаю всім терпіння. І урок наш розпочнемо. Давайте з вами пригадаємо, що називають мовленнєвими жанрами. Це зразки мовної поведінки в різних ситуаціях спілкування. А які мовленнєві жанри ви знаєте? Так, це порада, привітання, вибачення, подяка, запрошення, згода, відмова, комплімент і багато-багато інших. Пригадайте, чим комплімент відрізняється від похвали і лестощів? Комплімент, похвала і лестощі – це різні форми вираження схвалення, але відрізняються вони ступенем щирості, намірами та наслідками. Комплімент – це щире вираження приємних слів. Похвала – схвалення певних дій. А ось лестощі – це таке нещире, вигідне вихваляння. Сьогодні ми продовжимо знайомство з мовленнєвими жанрами, навчимося розрізняти прохання, умовляння, благання, клянчення та пропозицію. Відкрийте підручник на сторінці сто дев'яносто восьмій. Запишіть сьогоднішню дату і знайомимося зі словом дня «запевнити». Що ж це таке? Це дати гарантію у чому-небудь. Синонімами до цього слова є гарантувати, запоручитися, поручитися. Зверніть увагу на цитату дня. Є особлива форма бідності, коли в людини мало гідності. Діти, який зміст ви вкладаєте в слово «гідність»? Які дії, вчинки, звички свідчать про гідну поведінку людини? Назвіть літературного чи казкового героя, який поводиться гідно. Гідність – це моральне ставлення людини до себе, що виявляється в усвідомленні своєї самоцінності і моральної рівності з іншими людьми. Людина, яка володіє позитивними моральними якостями, стає цінністю в очах інших людей і в своїх власних очах. Гідна людина дотримується моральних принципів, поважає старших, своїх близьких, родину.
Визначте, до якої групи слів за значенням належать іменники прохання, умовляння, благання, клянчення, пропозиція. Поміркуйте, що в них є спільного і чим ці слова різняться. До якої дії не вдається людина, що має гідність? Та розгляньте таблицю, яка міститься у вправі чотириста шістдесят першій. Доберіть до кожного жанру визначення його змісту. Яке значення для прохання має вміння запевнити? Отже, запам'ятайте, прохання – наполегливе, невідступне, ласкаве прохання. Умовляння – це настирливе, жалібне прохання, домагання, випрошування чого-небудь у когось. Благання – вічливе звертання до кого-небудь із метою домогтися чогось, спонукати кого-небудь зробити, виконати щось. Клянчення – це те, що пропонується чиїй-небудь увазі, виноситься на обговорення, розгляд. Пропозиція – це намагання переконати кого-небудь, схиляючи до певної дії або вчинку. Так ось прохання, умовляння, благання, клянчення і пропозиція – це все синоніми. Давайте більш детально розберемо ці слова, щоб тобі було зрозуміло. Уяви, що ти хочеш щось від своїх батьків або друзів. Як же попросити? Це коли ти просто ввічливо щось просиш. Наприклад, «Мамо, можна мені піти погуляти?» Або «Друже, позич мені олівець, будь ласка». Це звичайна спокійна розмова. Щодо умовляння, то це коли ти вже не просто просиш, а намагаєшся пояснити, чому тобі це дуже потрібно, або переконати іншу людину. Наприклад, якщо мама не дозволяє гуляти, ти можеш сказати: «Мамо, будь ласочка, я ж уже зробив усі уроки, і на вулиці така гарна погода, а ми з друзями давно не бачились». Ти намагаєшся знайти аргументи, щоб тебе послухали. Щодо благання, то це дуже сильне прохання. Це коли тобі щось конче потрібно і ти дуже хвилюєшся. Ти можеш говорити дуже емоційно, майже на межі сліз. Наприклад, якщо ти дуже-дуже хочеш собаку і батьки вагаються, то ти скажеш так: «Ой, будь ласка, будь ласочка, я буду її годувати, гуляти, сам прибирати за нею, тільки дозвольте». Це коли ти прямо молиш про щось.
А ось клянчення – це схоже на благання, проте часто має трішки негативний відтінок. Це коли ти набридливо, постійно, іноді навіть ниттям вимагаєш щось. Наприклад, коли дитина в магазині весь час ниє: «Купи, купи, купи!» Або «Хочу цю іграшку, ну купи!» Це може дратувати того, кого просять, бо це вже не просто прохання, а це постійний тиск. І нарешті пропозиція. Це коли ти щось пропонуєш комусь. Не обов'язково прохання для себе. Наприклад, давай я тобі допоможу з уроками, а потім разом пограємось. Або я пропоную піти в парк, там сьогодні весело. Ти даєш ідею або допомогу. А тепер пригадай групи слів за значенням. Відскануй ку ар-код або перейди за посиланням і виконай онлайн-завдання. Прочитай наступні речення. Постав відео на паузу і виконай завдання. Визнач комунікативний намір мовців. Що це? Прохання, умовляння, благання, клянчення чи пропозиція? Обґрунтуйте свій вибір. Поміркуй, на яке прохання ви б відгукнулися. А хто з мовців найкраще обґрунтував свої бажання? Перевір себе. Зверни увагу. Слід розрізняти такі слова, як прошу і прошу. Прошу – що роблю? Це форма першої особи однини дієслова просити. Тобто звертатися з проханням до кого-небудь, домагатися чогось, спонукати кого-небудь зробити або виконати щось. А ось слово прошу є етикетним, яке виконує ту ж саму функцію, що й будь ласка, а саме чемне звертання під час прохання або згоди на що-небудь. Наприклад, уклінно прошу вашої підтримки. І інший приклад. У відповідь на дякую ми говоримо прошу. Люди часто перебувають у ситуаціях, коли необхідно звернутися до когось за допомогою або підтримкою. Це добра ознака, що є живий відгук, співчуття, готовність допомогти. Людина, яка відгукнулася і допомогла, відчуває моральне задоволення. Так складаються між людьми добрі стосунки. Удаючись до цього жанру, важливо не втратити людської гідності, зберегти добрі стосунки. А як же правильно звернутися із проханням? По-перше, звертайтеся на ім'я чи ім'я по батькові до людини, яку просите про послугу. По-друге, запитайте, а чи зручно людині у цей час спілкуватися з вами?
По-третє, чітко й коротко викладіть суть прохання. Поясніть, чому це так для вас важливо. Ну і нарешті оберіть правильну тональність. Не говоріть зверхньо або якось улесливо. І тут слід враховувати важливі поради. Не перекладайте проблеми, з якими ви можете впоратися самі, на інших людей. Результат буде залежати від чіткості ваших пояснень і ввічливості. Не сподівайтеся, що ваші прохання завжди і всі будуть задоволені. У разі негативної відповіді на прохання поводьте себе гідно, не вдавайтеся до погроз або істерик, шантажу чи клянчення. Та й слідкуйте за своїм мовленням, дбайте про його чистоту і красу. Уважно подивіться на таблицю і вивчіть поради. Оберіть для себе ролі і відповідно до них напишіть діалог, в основі якого є прохання. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Наприклад, незнайомий чоловік або жінка звертається з проханням до перехожого. Добрий день, допоможіть мені, будь ласка, знайти найближчий магазин. З радістю вам допоможу. Ідіть спочатку прямо, а через п'ятдесят метрів повертайте ліворуч. Там побачите великий супермаркет. Дякую, на все добре. Прочитайте наступний діалог. Охарактеризуйте мовців. Як би ви відреагували на прохання дівчинки з порушенням зору? Які жанри використали б співрозмовники? Висловіть припущення, за якої умови Артемові не довелось би просити вибачення. Та спробуйте перебудувати діалог так, ніби ви один або одна із його учасників. Наприклад, я б розповіла дівчинці про красу природи навколо. Артем міг би розповісти дівчинці, що він бачить напроти себе, не пропонуючи подивитися самій. А діалог можна було би перебудувати таким чином. Я гуляла парком та трішки заморилася. Вирішила присісти на лавку. Поруч зі мною сидів хлопчик, який запитав, як виглядає світ навесні. Я спочатку здивувалася, але потім почала розповідати.
Світ весною дивовижний. Все прокидається від зимової сплячки, дерева розквітають, пташки літають високо в небі. Погода тепла та сонячна. Напевно, добре бачити світ навколо себе. Головне його відчувати. В мене поганий зір, я майже нічого не бачу, але відчуваю. Дякую за розуміння. Дітки, що нового ви дізналися сьогодні? Які почуття викликала у вас тема уроку? Чи на всі запитання ви одержали вичерпну відповідь? А що було найважливішим на уроці? Та головне, де і навіщо вам знадобляться ці знання і вміння? Домашнє завдання, сторінка двісті, вправа чотириста шістдесят шість. Оберіть одну із трьох запропонованих. Та пам'ятайте, що успіх приходить до тих, хто його прагне. А на сьогодні це все. Я вам бажаю успіху та буду чекати на виконану роботу. Бувайте!